Самі, самі.
Колі бичок. Дерев'яний плуг.
Боже, і дивіться, це дерево. Воно ще буде 100 років.
А ти ключ геть.
Ой, дивіться, тут кидає, бере по парцакові. Вербениця.
А дивись, яка борона, дивися.
Борона, ти дивись, верстат який. То його плуг.
Ну, а та суха для чого? Для воза?
Котра? Та це є рем. Ні, ні, це є рем, а це коромисло. А то диш, та типа дишить.
Йо, я та хата мала.
Але ви подивіться, які драниці. Куди? Подивіться, скільки їм років драничка.
Це може нові.
Може бути нові. Не могли відновити.
А вони.
Та тут є полумиски, ну дивіться, це є такий стил у куферу у баби у кухні. Узори. Лавиці. Ми не п'ємо тепер, ми п'ємо мінералку.
Давай, давай.
На, бери флешку, хто хоче.
Це з нашої руки, Грицю, давай.
Ні, ми не хочемо
Ні, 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 ні. Ви знімайте сніг тепер, сніг знімайте, сніг.
Я хочу, щоб просто виділи, щоб позавідували нам.
То Маріка п'є. То для дієти.
То вже нема. Ну нічого собі. Маріка
Я тобі ще покладу один.
Я ще куплю.
О, дивися, дивися. Говерла, давай чуть-чуть вперед. Все, стій.
Ото гора, Говерла. То Говерла?
Юля.
Ну, а це куди йде?
Сюди, стаканом.
Сіно ви на Говерлі, ви уявляєте,
Яким стаканом?
А ми на Говерлі, на Говерлі, все.
Ще не пили там. Ні, я не буду пити вже.
Я теж не п'ю.
Я туди не йду. Я просто подивлюся.
Я це лише сказав, що так. Грицю, давай не наїхай на Марічку. Все. Ні, я не даю.
Отак, все. Говерла, от такий високий. Так, Юля, сюди. А ти розсипаєш уже все розсипаєш.
Маріка, все.
Так, двоє. Це.
Ну, дивіться, де.
Юля, а так, ану, ану, давай, я. Ану, Фрозіна. Сюди, сюди, сюди. Тепер так, розказую, Юля знімає, так? Для історії. Цей край легендами багатий. І кожен може розказати легенду про кохання вірне Прута хлопчини і гір царівни. А батько, цар Карпат жорстокий, закляв доньку в гору високу, кохану Прут свою шукав.
Добрий день, щастя, здоров'я.
І слід його струмочок став.
Ми біля Говерли.
Донині в'єдно живуть гора Говерла і річка Прут.
Як там
О, давай, давай, молодець, молодець.
Сумуємо з...
Все, почали там.
А там теж.
Ресторан, казино, суші-бар.
Ну, я думаю, що у вас кармани повні, можемо йти. По казино. Шофера зняти, да, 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 да. Це наш шофер, файно нас везе. Чемний, горілки не п'є.
Дуже красота.
Юлька, Аня, Марічка, Фрозинка, Грішка, Грішка другий.
Маріка вже
Ну і я.
А, дивіться, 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 дивіться.
Коська. Коська.
Газує.
Потихоньку, потихоньку.
Не треба. Ти з корчі їхав.
Звідки він виїхав? Він так летів з долини.
У корчі Він їхав в корчі.
Тойота.
Ти звідки це все знаєш?
Він давав нам.
Може йти?
А є.